Ось приїхав в одне місце, у мене тут така величенька колода є. Хочу вилізти подивитися, відкрити цьогорічний рій, не знаю коли сів. Сильний, не сильний, ну взагалі не знаю. Вон вона. Зараз відкрию, подивлюсь, що він настроїв. Об'єм всередині великий. Колода дебела. Зараз будемо це все діло дивитися. Що там, да й до чого. Літ у бджіл гарний. Я б сказав би навіть шикарний. Буду відкривати. Хочу подивитися, що там всередині, що вони настроїли. І чи є толк робити великооб'ємні колоди. Ну що, видертися видерся. Димар підняв. Все в мене було внизу. Одягаю перчатки. Зараз буду відкривати. Щось димар не димить зовсім. Ні, щось є, якийсь димок. Там топлива майже немає. Так, раза три. Раз, два, три. А піде, пойдет. Така маленька у мене сокирка є. О! Все. Тут, тут, тут. Знімаємо довж. А туди. Так, прополіса бачу мало, на сімейка слабенька. Зараз відкрию і відразу ж буду туди димарем диміть. О, таких тут взагалі не видно. А де це ви там? Алло? Ви хоч що-небудь собі принесли? Ось скільки настроїли. Рівнесенько подовж. І ззаду. Короче, ця сімейка приречена на погибель. А може я так думаю. Зараз я покажу. Зараз все покажу. Ось, що вони настроїли рівно подовж. Туди ззаду так маловато. Маленько настроїли, метку не видно. Стільники довгі, колода тут на шістдесят, на п'ятдесят всередині. Не на, на шістдесят. Ну таке настроїли наче багацько, але чи буде з того толк, з того багацька? Отаке. Добре, буду закривати.
Так, буду закривати, бо немає тут слабенька сімейка зовсім. Зовсім слабенька. Та товста довж. Я б сказав би ні о чому. Вони по суті приречені. Це все може бути. Але навряд чи. Все. Вибачайте. На шнурочку собі. Вік. Все, він знизу. Димарій там, де треба. Отаке. А ось колода невеличка. Вже, звісно, старенька. Ось так я видерся. В такому глухому. Ну це вже глухий ліс. Тут немає такі важко проповзти. Як витягував цей вулик колись, то такого не було. А то щось. Отаке приклеїли добротно. Я законопачував щось трохи. Так, уже прополісу тут багацько. Тут цвяшок, тут цвяшок. А десь на тридцять всередині. Надо зараз, щоб воно не впало на землю хоча б. Буде видно. Треба подимити. Може й дима якась не димить. Ну взагалі диму немає. Ну як капець, блін. Короче, нема да й нема. Я в костюмі, нічого страшного зі мною не буде. О. Ось я відкриваю. Ну, конечно, да. Не то, щоб я думав, буде, може, який печатний. Так собі. Отак вони настроїли. Не до дна, ще до дна там є сантиметрів тридцять. Ну, всередині десь на тридцять і може метр двадцять, може метр. Отака. А та теж метр двадцять, але та десь п'ятдесят-шістдесят всередині колода, що я показував. А це ось така. Таке тут трошки хочу побачити, що там. Це нектар, бо тече як вода.
Навіть не мед ще, ще не зрілий зовсім. Так, буду закривати, бо вже їх тут налетіло, димар не димить. Отакі, отакі то справи. Звісно, це не зразкові дві колоди. Видно, що вона така, дай Боже. Там вони настроїли зовсім мало. А тут настроїли, в принципі, може стільки ж само настроїли, але їм тут зимувати проще. Клуб собі знатиме, куди йти. Отакі мені більш подобаються, малооб'ємні, чим оті такі товстені. Ну, зима покаже, звісно, хто де що. Ще від сім'ї залежить. Добре, буду закривати, бо часу не, не зовсім так і багато, щоб знімати якісь відео, але щось потрошку-потрошку буду знімати. От таки скоро почну підрізати мед, але ще він зовсім не зрілий, ще дуже-дуже рано. Мало того, що мед не зрілий, ще по-любому розплоду море. Отаке. Добре, друзі, всім до побачення.